Близько сотні фермерів завітали до обласного центру обговорити ситуацію в галузі. Адже за п'ятнадцять років число дрібних агроформувань на Поділлі скоротилося вдвічі. Непродумана державна політика та податковий тиск змушують господарників відмовлятися від праці біля землі.
Треба змінити прийняття нової редакції закону про фермерське господарство. Це сам перед. Нас досить застаріли до сучасних вимог. Розумієте, світ міняється.
Значно скоротилася і кількість процвітаючих холдингів. Банкрутство на теренах Хмельницької та Тернопільської областей агроформування «Мрія» призвело до спустошення земельних угідь. Господарники ж сподіваються, з часом займатися фермерством стане не лише престижно, а й прибутково, як в Європі. Поки ж показники невтішні.
Більше тисячі трьохсот фермерських господарств в Хмельницькій області, які в загальному сумарному виробництві товарної продукції складають дванадцять відсотків, це, це добре, але це, я думаю, мало.
З початком розмов про продаж землі зріс і тиск на фермерів. Лише за два місяці Асоціація землеробів зафіксувала сорок вісім намагань рейдерських захоплень угідь. Доходить навіть до вбивств.
З січня по даний момент у нас вбито п'ять фермерів. п'ять фермерів. Цинічно, прямо на господарстві останнє на Вінниччині двадцять восьмого квітня е, людину розстріляли на його полі, проходячи мимо ставка.
Саме щоб захистити свої права та протистояти ринковій нестабільності, фермери уже обговорюють можливість об'єднання. В Асоціації приватних землевласників пропонують фіксоване членство. Картка учасника дає перевагу при веденні господарської діяльності та при отриманні правової допомоги. Поки ж аграрії очікують прийняття закону про сімейні фермерські господарства. Саме з його допомогою трудівники землі розраховують отримати довгоочікувану підтримку від держави.